І так, усім привітки, народ, радий вас вітати. Ми сьогодні на огляді нового, нової хвилі аукціону, тому сідайте зручніше, буде декілька рекомендацій від мене. Суто те, на чому граю, що можу сказати, декілька, в принципі, речей про кожен з танків, що рекомендую, що не рекомендую. Почнемо з першого, об'єкт дев'ятсот сім. Радянський танк десятого рівня, доволі файна машинка, мені подобається. Я казав на попередній хвилі, що якщо буде дев'ятсот сім, то ліпше брати його, ніж Т двадцять два ес ер. Танчик доволі динамічний, броня башні приблизно як в об'єкта сто сорокового. Є в нього одна доволі цікава фіча, вона здається, напевне, гравцям, це те, що снаряди неначе прилипають до танку. Дійсно звучить тупо, але воно насправді так і є. Можливо, у нього є якась прихована механіка. В цілому танк подобається, доволі низенький, приплюснута форма, пробивається, але точний, доволі, знову ж таки, ДПМний, на мою думку. Можу рекомендувати. Танчик мені сподобався. Щось схоже по геймплею на Т шістдесят два, але швидше. сто сорок буде швидше за Т шістдесят два, дев'ятсот сім приблизно як сто сорок, і, в принципі, танчик мені подобається. Якщо подивитися по ДПМу, три п'ятсот середнього, як на мою думку, досить файно. Тому танчик можу рекомендувати. Зараз його ціна вартує в нас дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень, що, на мою думку... Які дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень? Де я це взяв? А, угу. Купити за сімнадцять п'ятсот золота. Коротше, зараз його ціна сімнадцять п'ятсот золота, доволі велика ціна, але потрібно дочекатися, поки він зі своєї сторони трішки впаде. Як бачите, викуповують його серед інших варіантів не так швидко. Зараз найбільше беруть Хелката, але знову ж таки там п'ять тисяч золота, тут сімнадцять п'ятсот. Все-таки ціни можливості в кожного придбати немає. Дочекайтеся десь за п'ятнадцять тисяч, і я думаю, сміливо можна його забирати. Наступний в черзі К дев'яносто один, ще один радянський танк, який пропонує нам зараз, пропонують на аукціоні. Досить файний танчик, перевели нещодавно в Пе Бе Ер режим, доволі файний, взводом ці два барабани граються абсолютно е, топово, трішки був занерфлений, не знаю, начебто апнуть в цьому оновленні чи в наступному оновленні. Я так слідкую за оновленнями, я чисто заходжу пограти. Тому така от цікава інформація від Мирона, інформації якої немає. А, рекомендую танчик, рекомендую, тому що файний барабан, а, дійсно файна броня, пробиваються ці люки, але головне швидко виїхати, видати свій барабан і заїхати назад. Відігравайте за рахунок своїх союзників. Плюс до цього імбові каточки, які не начебто ставлять на каточок його, але при цьому його все-таки можуть не пробити сюди. Беріть до уваги, його ціна зараз складає десять тисяч золота. Як на мене, десятий, дев'ятий рівень, десять тисяч золота доволі файна пропозиція, я б сказав би цілком даром. Дочекайтеся за вісім з половиною, можна забирати, якщо не заберуть. Наступний Джесор тисяча вісім, доволі файна, цікава машинка. Я його отримав, він мені випав в одному з контейнерів, хеш-фугаси імба, пробивається досить файно, щось схоже на F V сорок два нуль два, цілком барабан на два снаряди. За один барабан можна нанести дев'ятсот плюс шкоди. Якщо переглянути по Д П М самої машини, то це у нас буде... Так, де бляха той Д П М показується? Курва, не бачу, прикол. Немає Д П М. Серйозно? Середня шкода, пробиття. Ну, пробиття, як бачите, осколочну фугасність сто вісімдесят сім міліметрів, тому пробиває на восьмому рівні все. А на дев'ятому рівні також С Т можуть страждати від цього танчика. Тому рекомендую його взяти, звернути на нього свою увагу. вісім п'ятсот золота. Дочекайтеся ось сім сімсот п'ятдесят наступне зниження. Далі буде ще цікавіше, забирайте з головою, не пожалкуєте. Химера. Наступний танчик у нас Химера. Нещодавно його отримав, отримав його в одному з івентів, дуже давно хотів, поки що бою не зіграв, але С Т, яка наносить чотириста шістдесят за постріл, доволі проблематична в рандомі. Рекомендую на нього звернути свою увагу, досить непоганий танчик. Якщо переглядати по гарматі, це десять ка ве енів вниз, а інколи щось танкує, може танкувати цією маскою, в лючок, понятно, що можуть накидувати, але танчик досить динамічний. Тобто про динаміку я говорю, тому що в нього максимальна п'ятдесят кілометрів на годину, набирає він її не супер жваво, але при цьому серед С Т славиться високою альфою. Виїхав, дав плюху і заїхав. На середніх дальніх дистанціях також може непогано відіграватися, тому рекомендую взяти собі до уваги, в кого ще немає, прикупити його. Наступний танчик. Наступний танчик Суперкінь десятого рівня, це у нас Великобританія, і це мій фаворит однозначно, тому що танчик дійсно прекрасно грається. Всі ми чекаємо Чифтейна, і чи взяти Чифтейна, чи <laughs> Суперконя, ну тут же вибір ваш. Танчик в Пі Бі Ар режимі виглядає неймовірно файно. Один із моїх найперших колекційних танків, які я хотів. На мою думку, найкраще, один із найтоповіших танків по вигляду. Звучую, він виглядає досить сурово, досить моцно і готовий розривати пукани ворожим противникам. А корма пробивається досить файно, приймає все сюди, а борт не пробивається хешфугасами, я також ще не бачив, якщо маєте, то покажіть. В лючок цілять, але пробивається не завжди. Головне, що на ньому потрібно, то це мансу-, мансити, щоб тобі не пробили башню. До нього доволі файні ка ве ени. Це мінус десять кутів донизу, а також пробиття. Пробиття в нього а, підкаліберні триста двадцять, осколочно-фугасні вісімдесят п'ять. Але цих вісімдесят п'ять вистачає <laughs> на С Т досить добре, тому рекомендую на це звернути увагу. І в середньому він може досить непогано зі своєї сторони нанести шкоду. Тому рекомендую звернути на це свою увагу. Середня шкода чотириста, підкаліберні осколочно-фугасні п'ятсот п'ятнадцять. А досить файно на ньому грати в рейтингу, тому що дефається танчик доволі круто. Головне, потрібно розуміти, що танчик по габаритам досить широкий, і за рахунок цього потрібно не підставляти каточок, тому що спочатку зрозуміло, що виглядає твій каточок, на каточок можуть ставити досить часто, цим страждає всі танки Великобританії, а не всі, ну не всі, окрім Еф сорок два нуль два, бо я ще такого там не бачив. А в цілому рекомендую. Зараз його ціна сімнадцять п'ятсот. Що б я радив би взяти його, звісно, ніж дев'ятсот сьомого, але тут ж вирішуєте вже самостійно, хто любить на чому грати. Чи на ес те, чи на важкому танку, чи ви любите, наприклад, на тій самій пе те САУ. Серед десятих рівнів зараз виключно суперкінь. Далі у нас Супер Хелкат, танк сьомого рівня, видавався на одному з івентів. А, ну, що сказати про цей танчик. Непогана динамічна пе те САУ грається як ес те, досить мобільна, досить непогана шкода за постріл, досить непогане маскування. А в цілому грається як швидкий Е чотири, але при цьому зрозуміло, що не з такою альфою. А фановий танчик сьомого рівня непоганий за п'ять тисяч, дочекатися за чотири тисячі, його взяти собі в ангар, чом би і ні. Про О сорок сім нічого не можу сказати, в мене його немає, такі танки я не люблю, а такі як Predator, Vindicator, О сорок сім чи нуль сорок сім, я не знаю, як він навіть правильно читається. Хто хоче взяти, то беріть. Єдине, що бачив в рандомі, броня досить непогана, по шкоді не можу сказати, не володію інформацією, але як бачите, розбирають його досить хвацько. Серед усіх танків, які з'явилися нещодавно на аукціоні, його забирають найліпше, тому все ж таки, напевно, він чимось цікавий. А якщо ви хочете мені надати декілька коментарів на рахунок цього танка, будь ласка, запрошую вас в чатик, переходите, дивитеся а, в чатик, в коменти, переходите та пишете мені свою думку на рахунок О сорок сім. Тому серед поки що цієї хвилі а, аукціону я рекомендую взяти до уваги Суперконя, взяти до уваги К дев'яносто один і взяти джі сорок. дев'ятсот сьомий не назвав, тому що дев'ятсот сьомий, на мою думку, все ж таки танчик доволі індивідуальний, і, можливо, хтось мені скаже, що, блін, Мирон, в мене є в ангарі по факту Т шістдесят два. Ну, я скажу так, в принципі, так, Т шістдесят два гарно, гарно грається, але при цьому все ж таки в нього є свої такі особливості. Він доволі шустренький і доволі за рахунок цього може файно змінити позицію і настріляти непогану шкоду. Знову ж таки, сам сто сороковий чимось схожий по геймплею, я б сказав би, що плюс-мінус однакові танки. Але по броні башні, мені здається, дев'ятсот сьомий буде цікавіший, ніж сто сороковий. сто сороковий все ж таки пробивається більше. Ось така інформація на рахунок хвилі, що рекомендую зробити, бо останній відос вийшов досить великий по обсягу, тому я вирішив трішки звузити зі своєї сторони надання інформації і таким чином вам розповісти декілька думок на рахунок всіх танків. Тому така рекомендація, якщо у вас є якісь пропозиції, побажання або зауваження, запрошую в коментарі. Ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково, бо я знаю, багато людей дивиться без підписки. За вами був Мирон, бажаю всім гарного дня та до зустрічі в наступних відео і на stream.